Господу Ісусу слава, дорогі благословенні Божі діти, покликані Господом, вибрані Ним і куплені Ним кров'ю Його. Слава Йому від усіх нас, нехай множиться, росте, шириться і досягає досконалості. Він достойний слави, і Він чекає її від тих, кому себе подарував. Сьогодні я хотів би поділитися з вами або звернути увагу на одне місце Євангелія Матвія. Ключове місце, переломне в цій Євангелії. Переломне, тому що являється центром, від якого Христос зробив кроки в сторону Христа. До цього моменту це була підготовка, і те, що він міг зробити, або як він міг служити, він служив в області серед тих, хто слухав його і вірив йому. Але як? Це не було окреслено. Євангеліє Матвія представляє нам Сина Людського. Від першого розділу до 16-го Син Людський щось робить. І він весь час акцентовано говорить: Син людський, наприклад, не має де голови прихилити. Він говорить про Сина Людського. Він представляє і являє себе як істинна людина, повноцінна, цілісна людина на планеті. Син людський. Живе достойно, досконало волі Божій і безгрішно, але акцент робить, що він син людський. І ті, хто бачать його, бачать його як сина людського і оцінюють його згідно того, як можуть. Кожен по-різному, але якось оцінювали. І одні противились, інші, зціпивши зуби, ненавиділи його, Інші слідували, будучи вмотивованими, бо надіялись щось від нього отримати. Інші надіялись, що він той, хто збудує царство і виведе їх з-під гніту римлян, і вони зацарюють з ним в тому царстві, на яке розраховували. Ще інші з інших мотивів, думаючи, що він робить щось добре, і його треба наслідувати як добру людину, і так далі. Він син людський. І, будучи сином людським, кожен, хто дивився на нього, сам давав йому визначення, ким він є для нього. Але з моменту 16 розділу Матвія Христос робить радикальний поворот. І він починає цей поворот із спілкування з учнями. Євангеліє Матвія, 16 розділ, з 13 вірша. Прийшовши в землі Кесарії Пилипової, Ісус запитав своїх учнів: ким люди рахують Сина Людського? До цього моменту такого питання не ставилося ні учням, ні людям. Це момент, коли Христос хоче встановити певне положення і статус, і починає встановлення цього статусу з запитання, що думають про мене люди? Ким вони мене рахують? Ким я для них є? І паралельно потім в розгляді цього він запитує, за кого вважаєте мене ви? Ми прочитаємо це. Отже, центром повороту, за кого людина вважає Сина Людського, Ісуса, якого бачить або про якого чула. До цього моменту він оцінений був по-різному, і це нічого не давало. А з цього моменту він хоче встановити статус, який здійснить поворот в їхній свідомості, а також в подальшому поворот в свідомості тих, хто окреслено признає його не просто Сином людським.
Доти, доки людина сприймає Христа просто як хорошу людину, яка здійснює що-небудь добре, вона нічого не має. І навіть якщо вона позитивно до нього відноситься, це нічого їй не несе. І навіть якщо вона скаже про нього щось добре, вона з цього нічого не отримає. І навіть якщо запросить ще когось послухати чи подивитися на нього, вона не отримає нічого, і це для неї є ніщо. Бо все це в сфері Сина Людського, в земній сфері, якщо так можна сказати, у взаємовідношеннях між людьми і людиною. І Господь ставить запитання, що люди думають відносно мене? І вони відповідають йому. Одні вважають Іоанном Хрестителем, інші Ілією, а інші Єремією, є й такі варіанти, є чутки, або одним з пророків. Дивлячись на життя Христа, ні одна категорія із різних версій не вважала його незначною особистістю. Ніхто не вважав його рядовою особистістю. Більше того, ніхто не вважав його хорошою особистістю, яка не має відношення до Бога, або особистістю, яка не пов'язана з Богом. І відповіді їхні показують, що вони вважали його Іоанном Хрестителем, який був пророком, Ільєю, також був пророком, Єремією, це також старозавітній пророк, або одним із пророків. Максимальна планка, допустима в свідомості природнього розуму, він пророк. Хороший, високий, можливо, найвищий або найкращий пророк. Ось що може сказати природня людина відносно Христа. Він хороший пророк. Пророк – це означає, він той, хто пов'язаний з Богом, він той, хто чинить щось для Бога, і він той, хто виконує доручення, яке від нього отримав. Він пророк, служитель Божий для пророкування або звіщання волі Божої. Це максимум, на що вони спромоглися.
При всій таємності або непізнаності Христа, все ж таки вони перерахували тільки такі категорії. Вони перерахували пророків. І версії крутилися навколо того, яким саме пророком він є, або ким саме з пророків. Господь, почувши це, переходить до наступного запитання. Він каже їм: а ви ким вважаєте мене? Ким рахуєте? Отже, ті, хто були поза ним, хто ходили за ним, коли ходили, і не ходили, коли не ходили, хто вважали його одним із пророків і рахували його Божим служителем або служителем, якого післав Бог, вони залишилися там. І Господь нічого відносно них не каже. Не каже, що вони неправі або заблудші. Він переходить до учнів і запитує: а ви ким рахуєте? Це ключове питання вперше пролунало для учнів. Хотів би я запитати їх в цій точці: а ви до цього моменту ким його вважали? Щонайменше пророком. Я майже переконаний, що вони думали так само. Не знаю, чи серед 12 було 12 версій, яким пророком він являється, але не далі. І тому він запитує, що думаєте ви відносно цього? Але один із його учнів іде далі і піднімається вище на те, щоби признати його пророком, проголошуючи. І Симон Петро сказав у відповідь: Ти Христос, Син живого Бога. Це суттєво відмінне від того, щоби сказати, що ти пророк. Бо якщо ти пророк, то ти людина, можливо, висока, можливо, достойна, можливо, помазана і благословенна Богом, але ти все ж один із людей. Можливо, найкраща людина. Але в цій відповіді Петро проголошує: ти Христос.
Що означає Христос? Причому в грецькій мові перед цим словом стоїть артикль, який показує, що мається на увазі саме той Христос або помазаник, про якого йшло в пророцтвах в Старому Заповіті. І Петро проголошує: ти той помазаник, про якого пророкували пророки в Старому Заповіті. Ти той, кого чекали або чекав Ізраїль багато віків. Ти той. Це міняє справу. Бо якщо він Христос, про якого пророкували пророки, то він помазаник Божий, відмінний від будь-якого пророка, так як ні один пророк не мав такого статусу і не мав такого доручення. Це означає, що він не просто пророк. Хоча пророцтво в його служінні, звичайно, містилося. Але Петро говорить: ти Христос, ти той, хто повинен прийти і здійснити волю Божу. Ось що він проголошує. Яку волю Божу? Та, яка в пророцтвах була вказана. Чекайте Месію, чекайте пророка, який прийде і звершить те, що я йому доручу, те, що ні один із пророків не здійснив і не міг здійснити. І от Петро, дивлячись на нього, говорить: ти саме той, ти Христос, ти помазаник, ти той, кого Ізраїль чекав довгі віки. Але це не все. Продовжуючи, син живого Бога. Ти не просто помазаник, і ти не просто той, кого Бог пішле здійснити благословенну долю Ізраїля. Ти син Божий. Це означає, що ти один із триєдиного Бога. Ти другий триєдиного Бога. Божий син. Ти Бог. Коли Петро проголошує син, а він утверджує: ти Бог. Ти не просто людина і не просто помазаник. Ти той, хто являє Бога в образі сина. Тобто ти являєш Бога. І третє, що говорить Петро, син живого Бога. Христос, син живого Бога. Що означає бути сином живого Бога? Це означає мати живий зв'язок і бути джерелом цього життя від Бога і бути самим джерелом Божим, який містить або несе, або вміщує в собі життя. Син живого Бога відмінний від мертвої релігії. І Петро проголошує: ти не від релігії, ти від живого Бога. Всі пророки, які були до нього, вони так чи інакше були причетні до релігії мертвої, і так чи інакше були служителями цієї релігії. До того зазначу, слово релігія я не окреслюю в негативному значенні, а тільки як сфера поклоніння Богу. Сфера поклоніння Богу і пророки, які із цієї сфери з'являлися, вони служили цій сфері. Сфері, яка була безумовно утверджена Богом, але вона все ж не являлася вираженням живого Бога. Вираженням живого Бога є Христос, Син живого Бога. Отже, Христос являється джерелом і протиставляється мертвій релігії, релігії, яка не містить життя. Можливо, вона містить повеління Боже, але точно не являється джерелом життя. Можливо, вона містить закони Божі, і це правда, але точно від неї не витікає життя. Браті і сестри, це надзвичайно важливо, тому що в наші дні для багатьох Христос таки залишився частиною мертвої релігії, як частина або вміщений, або виділений, чи вийшовший для неї і ради неї. Але дійсний образ речей, він джерело життя і вийшов в житті і ради життя. Є віруючі, які признають його пророком.
Але пророк – це служитель мертвої сфери, сфери мертвого закону, який не оживляє, про що Євангеліє і Слово Боже неодноразово утверджує, не животворить. Отже, можна прийняти Христа як особистість і служителя певної божественної сфери і признати його пророком в цій сфері, і, можливо, признати його навіть найвищим пророком, але це нічого не змінить, бо насправді він така сфера, і якщо він являється пророком із цього, це не животворить. Петро уточнює: ти не служитель неживотворящої сфери. Ти джерело життя і служитель життя. А якщо точніше, ти джерело, від якого тече життя, бо ти пов'язаний із живим Богом. Бог живий, а ти джерело і проток цього життя. Ти, Христос, Син живого Бога. Скільки людей на сьогоднішній день прийняли Христа як Христа, Сина і того, хто представляє або вийшов і є джерелом від живого Бога? Є маса людей віруючих, які так і залишилися в мертвій релігії, не пізнавши Сина, не пізнавши Христа, не пізнавши, що Він Син Бога живого. Вони вірять в Нього як в морального вчителя. Вони вірять в Нього як в пророка, вони вірять в Нього як в зразкову людину і ще багато-багато чого. Але Він не є таким. Він не просто пророк, він не просто зразок, він не просто щось, що служить сфері релігії або в сфері релігії. Він той, хто є джерелом життя. Хто має сина, той має життя. Хто має релігію, той має смерть. Із смерті не вийшов, але перебуває в смерті і в смерть піде. А сам він говорить: хто вірує в мене, той перейшов від смерті в життя.
Що означає вірити, щоби перейти? Вірити, що Він Христос, Він помазаник, здійснивший волю Божу для Всесвіту, для Вселенної. Він Син, Він другий триєдиного Бога, в якому Бог втілений і в якому була явлена вся повнота Божества. І Він поєднаний із живим Богом, від якого тече повний потік благословенного життя вічного. І в ньому все це через віру приймають ті, хто пізнав. Я би зупинився в цій точці і далі не йшов, тому що далі йде відповідь Христа на заяву Сина. Але я би зробив акцент тільки на тому, що якщо людина на землі в своїй вірі, в своєму дусі, в своєму серці, в своїй свідомості не утвердить те, що утверджено Христом, те, що утверджено Петром, ця людина не спасена. І вона не пізнала Сина. Вона не має його, як все те, чим він є. А це означає, що вона залишається в смерті і не перейшла в життя. А це означає, що вона гине. Тому ми не повинні дивитися на Господа як просто на Сина Людського, хорошого чи поганого, кому як здається. Ми повинні бачити в ньому Христа, помазаника благословенного, якого Бог післав на землю. Ми повинні бачити в ньому Бога і втіленого Бога, вираженого в тілесному вигляді. І ми повинні бачити його як канал або тунель, через який божественне життя вічне тече до нас, в нас і через нас. Все це через пізнання, яке дається і точно не може бути здобуте жодною людиною, про що буде сказано далі. Але я би зупинився тут, в цій точці, і розділив ці дві частини між проголошенням, а потім заключенням Христа і відповідь на це проголошення Петра. Нехай буде благословенний кожен, хто може так проголосити або проголосив і утвердив: Христос, Син живого Бога. Слава йому, Христу, Сину живого Бога, бо Він є джерело слави Божої і джерело вічного життя для всіх на славу Отця. Слава Отцю через Сина в церкві. Амінь.